Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Ігор Козловський, релігієзнавець, член експертної групи при Державній службі України з питань етнополітики та свободи совісті. Вітаємо, пане Ігоре.
Вітання.
Знаємо, що два місяці працювала ваша експертна група і дійшла висновку, що Українська православна церква таки не розірвала зв'язків із Російською православною церквою, як вона це подає, намагається подати у ЗМІ.
Це, це правда. Рішенням Р Н Б О від першого грудня була, було таке рішення з тим, що була створена відповідна експертна група для того, щоб зробити висновок про наявність чи відсутність церковно-канонічних зв'язків Української православної церкви з Московським патріархатом. І експертна група працювала, зрозуміло, ми як науковці працюємо об'єктивно, це означає, що ми не допускаємо емоційних характеристик, тобто це не є об'єктивна оцінка, може нам подобатися, не подобатися. Ми не допускаємо оцінок морального характеру, тобто ми не говоримо правильно чи неправильно. Ми намагаємося дослідити наявні документи, які б або підтверджували, або заперечували такий церковно-канонічний зв'язок. Ну, протягом цих двох місяців ми працювали над тими матеріалами, над статутом насамперед, над Українська православна церква, які вони прийняли двадцять сьомого травня минулого року, над тими листами, які писав митрополит Онуфрій до Державної служби з етнополітики та свободи совісті. І дійшли висновку, що такий зв'язок існує, що він, незважаючи на те, що було задекларовано, що начебто вони вже повністю є самостійними, незалежними, але насправді їх статус не змінився, вони не стали автокефальними, вони не є навіть автономною церквою. А ми знаємо, що згідно канонів, церква, яка є незалежною, вона є автокефальною і такою визнана іншими православними церквами, або є такий напів незалежний статус – це автономія, але вони не є автономними. А що таке статус незалежний і самостійна? Ну, це, я б сказав так, внутрішній їх зв'язок, внутрішня ситуація, яка є характер, характеризує, яка характеризує саме включеність Української православної церкви в Російську православну церкву. І це означає, що такий зв'язок існує, і справді він не є розірваним, як вони це стверджують. Це означає, що вони є частиною, і як в цьому ж статуті написано, згідно їх же також посилання на грамоту дев'яностого року Алексія, яку видав Алексій Другий, в якій зазначається, що вони з'єднані з світовим православ'ям через Московський патріархат.
Пане Ігоре, поясніть для наших глядачів і радіослухачів, от чим відрізняється автономія, автокефалія і повна незалежність, так, щоб от було зрозуміло простою мовою для кожного вірянина.
Ну, кожна, кожна православна церква є незалежною повністю, коли, коли вона є автокефальною. Авто – це самостійна, кефал – це голова, сам собі голова. І цей статус, він е, має давнє походження. Всі церкви, які є абсолютно автокефальні, починаючи від Вселенського патріархату, Олександрійська, Антиохійська, Єрусалимська, Кіпрська, Румунська, Болгарська, Сербська, польська, грузинська церква, албанська, російська церква, вони всі є автокефальними і визнаними такими згідно певних рішень. Тобто є документ, наприклад, той же Томос, який дає таке право, і такий Томос отримала Православна церква України в вісімнадцятому році, що дало їй право називати себе дійсно незалежною в повному цьому сенсі цього слова, тобто автокефальним, і вона є в диптиху. Тобто диптих – це перелік таких автокефальних церков, який, який визнаний Вселенським патріархом. І такий диптих, він опублікований, всі його знають, і це є повна автокефалія, тобто повна незалежність. Напівнезалежність – це автономія, коли, наприклад, там російська церква має в своєму організаційному устрої, наприклад, Японську автономну церкву, Фін, Фін, Фінську автономну церкву, тобто ті церкви, які отримали такий напівнезалежний статус, але вони все одно вже є не самостійними повністю, а включеними в організаційну структуру тієї чи іншої церкви. І є ще, наприклад, там екзархат, наприклад, як існувала до дев'яностого року українська церква, або український екзархат. Це також такий на, на статус, який є частиною організаційної структури церкви, але вона не є автокефальною. Те, що їм видали грамоту, на яку вони посилаються про самостійність, це не про незалежність. Самостійність – це так чи інакше їм розширені певні права. І ці права вони за домовленістю використовують. Але це означає, що в будь-який момент той же самий центр керування, який знаходиться в Москві, може обмежити ці права. Тобто це не від них залежить.
А скажіть, що мала би робити Українська православна церква Московського патріархату, аби стати повністю незалежною?
Для цього вона повинна сказати, що вони є автокефальною церквою, заявити про це офіційно, тобто сказати це слово автокефалія, написати відповідний лист до там, того ж московського патріарха, московський патріархат, що вони вже є автокефальним, тобто виходять в самостійне плавання. Далі розіслати мирні грамоти, це мирні листи, це вони розсилаються всім автокефальним церквам, щоб їх визнали цей статус і заявляють про це. І далі, далі починається процес діалоговий. Це важливий процес для будь-якої християнської, якщо це християнська структура, де є все, і покаяння, і прощення, і домовленості, і ці, цей діалог, конструктивний, зрозуміло, діалог, повинен бути як з Вселенським патріархом, а, на жаль, вони пішли разом з Московським патріархатом на такий певний розрив євхаристичного спілкування з Вселенським патріархом. А без Вселенського патріарха, ви ж розумієте, в, в світовому православ'ї нема чого робити, да? Тобто немає того чинника, який би дав дійсно їм повну автокефалію. А далі вони повинні вступити в діалог з Православною церквою України, щоб зрозуміти своє місце в, в українському просторі, в українському православ'ї взагалі, вступити в діалог там з органами влади української, з громадянським суспільством. Тобто не створювати навколо себе такий ареал мучеників, як вони намагаються це зробити, і таким чином заявити, що вони дійсно є українська православна церква, саме українська, наголошую, не з точки зору там національного, а з точки зору навіть територіального, якщо вони не хотіли би там підкреслювати саме національні складові, коли вони заявляють, що вони церква всіх там етносів. Безумовно, це так, але ж все ж таки вони є тими, хто заявляє, що представляють інтереси всього народу України. І цей діалоговий процес повинен бути професійним, дійсно професійним, тобто поставити перед собою мету, не говорити про певні там минулі проблеми, не згадувати свою мову ворожнечі, яка, на жаль, все ж таки існує, що не є християнською. Ми ж розуміємо, що християнство Християнство повинно базуватися на любові, а не на мові ворожнечі. І це буде тим фундаментом, який і надалі дасть їм можливість тут жити, служити народу України, служити своїм вірянам. І вони повинні засудити, зрозуміло, ті факти колаборації, які є, чітко про них сказати, а не говорити, що це є справою там окремих персонажів, але ж не всієї церкви. Так, не всієї церкви, але церква повинна чітко, аргументовано сказати свою позицію стосовно таких випадків. І це буде вже таким кроком, продуктивним кроком, перспективним кроком для подальшого життя цієї конфесії в Україні. Ми ж усвідомлюємо, що це не є монолітна структура, що там є і проукраїнські сили, які хотіли би все ж таки, щоб церква відповіла своїй нації. Там є різні структури, і тобто є над чим працювати.
Пане Ігоре, але бачимо, що вже У П Ц М П відреагувало на висновок релігієзнавчої експертизи і, зокрема, звинуватила Державну службу з етнополітики і свободи совісті, в незак...
Ну, на жаль,
назвала цей висновок незаконним та проведеним з порушенням законодавства і таким, що виходить за межі предмета самого дослідження. І е, також е, керівник юридичного відділу У П Ц е, написав, що е, якраз члени цієї експертної групи видали бажане за дійсне. Свого часу вони вимагали, щоб вас теж виключили із е, цієї експертної групи.
То як ви можете прокоментувати ось їхню таку непродуктивну, можна сказати, чи контрпродуктивну дію ці?
Ну, я... Ну, на жаль, це так. Я думаю, що вони в цьому плані не є самостійними, що вони все ж таки продовжують консультуватися в своєму керівному центрі, який з, для якого будь-який скандал в українському просторі є частиною їх інформаційної війни. І, на жаль, вони працюють зараз на цьому просторі як фактична зброя проти єдності українського народу. Дійсно, представник, якого ми запросили, і з бажанням все ж таки почути від них ті чи інші, ну, я б сказав, окреслити свою позицію і надати певні документи, які б підтверджували їх абсолютну автокефальну незалежність. Замість цього він почав фактично з скандалу, що, ну, знову ж таки, не є притаманним для християн. Я тут не виношу судження, а просто виходячи з свого досвіду, знаючи багатьох християн. І це і далі навіть заявляли вони про те, щоб вивести там представників академічної спільноти з цієї експертної групи. Ми зазначили, що це не є суд, і що тільки під час судових там засідань він може там говорити про те, щоб відводити там ту чи іншу людину зі складу або суду, або захисту, або обвинувачення. Ми не обвинувачуємо, нас призначили, попросили прийняти участь в цій експертній групі, і ми працювали саме за розпорядженням Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Всі звинувачення стосовно того, що є якась незаконність створення цієї групи, також не відповідає дійсності, тому я хотів би спитати, на який закон саме вони посилаються. І це призведе до того, що вони такого закону не знайдуть. Ну, є певна проблема, я думаю, що це дійсно не конструктивна і не діалогова позиція, тобто відсутність діалогічності є якраз і проблемним моментом в житті цієї церкви, митрополит Онуфрій навіть написав там Організацію Об'єднаних Націй, начебто їх переслідують. Ну, насправді ніхто їх не переслідує, просто задали питання. Задали питання і стосовно їх статусу. І замість того, щоб також спокійно відповісти, надати відповідні документи, зробити відповідні кроки, вони фактично створюють з держави України ворога. І, і особливо зараз, під час такої широкомасштабної війни з російським агресором, це виглядає досить дивно. І у нас є спільний ворог, якщо ми говоримо про народ України, це Росія, і треба робити всі кроки для того, щоб здолати цього ворога, а не створювати розбрат в Україні.
Пане Ігоре, ну і оскільки ієрархи Української православної церкви Московського патріархату зайняли таку позицію, ну ми знаємо, що там є, можливо, більше п'ятисот священників, які підтримують Україну, які б хотіли змінити церкву зсередини, але ієрархи цього не дають робити, то, на вашу думку, зміна назви цієї церкви, адже, базуючись на вашому висновку, потрібно виконувати закон і змінити назву на Російська Православна Церква в Україні, чи призведе до е, якихось змін реальних у цій церкві, чи, можливо, частина священників вийде з неї, чи, можливо, потрібен, потрібна заборона Московського патріархату взагалі, адже в Верховній Раді України зареєстровано вже чотири законопроєкти, які забороняють діяльність Російської православної церкви в Україні.
Так, ці законопроекти дійсно є, я знаю їх зміст, вони різні, є досить радикальні, є помірковані. Я думаю, що народні депутати знайдуть якийсь там варіант, можливо, навіть об'єднання деяких законопроектів. Це їх праця, це важливий момент, тому що ми зараз знаходимося в стані війни і треба розривати, повністю розривати будь-які зв'язки з країною-агресором. Що стосується майбутнього самої церкви, воно залежить, знову таки, правильно сказали, багато в чому і від ієрархів. На жаль, єпископат зайняв неконструктивну позицію. Якщо є конструктив там з, знизу, від мирян, від е, священників низової ланки, які е, бачать безпосередньо страждання українського народу, які заявили про свою позицію і закликали визнати ідеологію руського міра як єресь, етнофілітичну єресь, засудити патріарха Кирила. На єпископат не поспішає цього робити, і навіть більш того, ми бачимо, що вони зараз, ну, намагаються все ж таки зробити вигляд, що вони начебто от потерпають саме від української держави, і, а не від ворога. І тут частина священників, яка, які знаходяться в ну, певному такому діалозі із П Ц У, і вони розуміють, що треба знімати цю напругу, яка виникла протягом певних, певного періоду нашої історії, і далі рухатися, якщо ми християни, і вони дійсно будуть шукати вихід. Якщо єпископат не буде все ж таки буде більш конструктивним, то, скоріш за все, вони будуть йти на з'єднання з тими силами, які є в Православній церкві України. І деякі виходять вже зараз громадами, виходять разом із священники громади, перехід. Є ті, хто буде говорити про свій незалежний взагалі статус, як незалежні громади, і такі також випадки є. Вже будуть підключати до цього діалогу і Вселенського патріарха, це, це розумно. Але ж все ж таки залишиться певна частина фундаменталістів, консерваторів, які будуть стояти на тих своїх фундаментальних позиціях. Це означає, що ця церква буде саме, сама себе маргіналізувати. І маргінез викине їх на узбіччя української історії. І вони можуть навіть існувати, можуть існувати, ми знаємо, згідно чинного законодавства, без прав юридичної особи. І ми маємо ліберальне законодавство. І, але ж частина людей, які, у яких свідомість окупована руським міром, вони все ж таки будуть нашими громадянами і будуть все ж таки тими, хто не розірве до кінця ці зв'язки з Московським патріархатом. Ну, це реальність.
Дякуємо, пане Ігорю, за ці коментарі, за ту інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Отож, Ігор Козловський, релігієзнавець, член експертної групи при Державній службі України з етнополітики та свободи совісті, був у нас в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Щиро дякуємо за участь в програмі. На все добре, тримаємось.